Доброго дня, малята! А зараз я знову запрошую на наше нове заняття. А що ж ми сьогодні з вами будемо робити? Про це ви дізнаєтесь трохи згодом. А зараз я вам пропоную трохи пограти. Для цього вам знадобиться отакий метелик, прив'язаний до ниточки. Як ви знаєте, метелики дуже люблять літати. Давайте ми з вами зробимо так, щоб наш метелик зміг політати трохи. Що ми для цього будемо робити? Нам треба подмухати на метелика. Подивіться, як я це зроблю. Фу. А тепер у вас. Чи вийшло зробити так, щоб метелик політав? Молодці, малята! Наш метелик дуже задоволений тим, як ви йому помогли навчитися літати, полетів по своїм справам. А зараз я вам пропоную пограти з рибками. Як же ми будемо грати? Уявіть собі, що в акваріумі плавають великі і маленькі рибки. Коли пірнають великі рибки, ми чуємо голосно так плюх. А коли маленькі, то і звук тихий плюх. Ну що, спробуємо? Зараз пірнають великі рибки. Який буде звук? Плюх. А тепер маленькі. Плюх. Ще раз зробіть так само, тільки вже без моєї допомоги. Великі рибки пірнають. А тепер маленькі. Молодці. Ой, а хто ж це така? Та це ж корова. Малята, послухайте казочку про корову. Жила собі корівка Миня. Вона дуже любила їсти траву, грітися на сонечку. Миня давала дітям багато смачного молока. Коли Мині ставало нудно, вона кликала своїх господарів, подаючи голос «Му». Малята, а як звали корівку? Правильно, Миня. А що давала корівка дітям? Дійсно, молоко. А який же звук вимовляє корівка? Як звучала її пісенька? Му, правильно. Звук пісенька корівки – це звук М. Його можна тягнути му, але не проспівати. Спробуйте разом зі мною, ви всьому самі переконаєтесь. М, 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 М. От бачите, не виходить пісеньки.
Звук цей ми можемо чути та вимовляти.
Щоб ми могли записати цей звук, люди придумали спеціальний знак – букву М. Дві сестрички невеличкі, одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гуляй мерщій на луки. Біжимо, не доженеш, не сестричок, букву М.
Діти, а зараз я вам пропоную пограти з язичком. Ми з вами будемо робити одну вправу. Ми будемо наче голочкою колоти наш вказівний пальчик. Для цього поставте пальчик недалеко від рота. Швидко торкніться язиком пальчика, наче голочкою колоти, і приберіть. Дуже швидко. А тепер зробіть вправу самостійно. Малята, подивіться, що в мене є. Це ж лялька, яка вміє розмовляти. Якщо її перевернути, вона каже слово «мама». Скажіть, як розмовляє лялька? Давайте ми ляльку вкладемо спати і продовжимо наше заняття. Нехай вона трохи відпочине.
У нас є смужка. Початок, середина, кінець. Я скажу слово, а ви покажіть, де живе звук М. Промовляємо. Мак. Так, звук М стоїть на початку слова. Сумка. Звук М стоїть всередині слова. Дім. Звук М стоїть в кінці слова.
Малята, чи сподобалося вам заняття? Як же розмовляла корівка? Який звук вона вимовляла? А наше заняття закінчилося, діти. До побачення, до нових зустрічей!